Шотландські психологи провели експеримент, загубивши на вулицях Единбурга 240 гаманців із грошима, в яких були контактні дані власника. Загалом було повернуто 42% гаманців. Проте відсоток повернення сильно варіювався залежно не від того, яка сума, а від того, яке фото було всередині. Власникам повернули 88% гаманців, які містили фото немовляти, 53% із фото домашнього улюбленця, 48% із загальним родинним фото, 28% із зображенням літньої пари і лише 15% із тих, де не було взагалі жодного фото. Цей експеримент показав, як працює емпатія. Людина бачить фото тих, за кого відповідальний власник гаманця, і не хоче їм зашкодити. Бо, можливо, життя цієї дитини або цих хвостиків залежить напряму від цих грошей.